Позивний мій «Ігла» – це з Майдану. Я був в першій львівській сотні і так я дуже худий, мене назвали худий, як голка, голка. Була битва, поліцейські наступали, били всіх кійками, у нас теж були кійки, ну це була битва, щит, дерев'яні щити, якесь середньовіччя. Відходив так десь два роки, мабуть, мені потрібно було, щоб повернутися до нормального, скажімо так, життя. Надія на те, що колись ми з сином повернемося додому, знову почнемо ходити по річці, збирати мідій. Позивний мій «Ігла» – це з Майдану. Я був в першій львівській сотні і так я дуже худий, мене назвали худий, як голка, голка, і так приклеїлась ігла. Я з міста Лисичанська Луганської області. На Майдан потрапив на початку грудня, коли вже тридцятого листопада почалися ці всі події, і побачив, що я потрібен теж там. Для себе, для себе прийняв рішення, що, що я теж буду захищати гідність нашої країни. Щоб у нас не сталося, як сталося на Росії, що там е, антиутопії Орвелла втілились в життя. Наша компанія теж була е, проукраїнськи налаштовані. Для сходу України це невелика кількість людей. Збиралися їхати спочатку, е, четверо чоловік нас було. Е, але коли настав той день, коли ми збиралися виїжджати, виїхав тільки я. Я попав в кінотеатр «Жовтневий». Вже на той час в кінотеатрі був організований спротив, вже була поліція, Майдан вже був ну, в такій в гарячій фазі. Почалися такі собі, можемо тепер їх теж назвати, звичайні майданівські будні. Вдень там чергуєш на Інститутській, відпочиваєш. На той час було дуже-дуже холодно, в бочках палили багаття, щоб зігрітися. Здавалося, що сам дьявол їм допомагає, тому що було настільки холодно і був дуже-дуже сильний вітер. Він з тебе, мабуть, душу видував. Один раз я прокинувся і чую якесь бурмотіння. Хтось щось бурмоче, там, бачу, а то чоловік, і він молиться. Був сніданок. На сніданок була звичайна гречнева каша, шматочок сиру, шматочок ковбаси і привітні дівчата, які все роздавали, готували. Він був на той час е, такий смачний, такий теплий, що за дверями було мінус двадцять три. І він здавався найкращим чаєм, то, мабуть, у житті, я його запам'ятав. Була битва, поліцейські наступали, били всіх кійками, у нас теж були кійки, ну це була битва, щит, дерев'яні щити, в них теж були щити, якесь середньовіччя. Вже е, тоді почали лунати перші постріли, і вже тоді зрозуміло, що Це все закінчиться великою кров'ю, стало зрозуміло. Але ніхто не здавався. Майдан, скажімо, переміг Януковича, але не переміг, не переміг ворога. Я розумів, що втеча Януковича це все, ну, це тільки крапля, тому що всі вороги, вони прит... я, я знав, що думав, що вони всі притаяться, сховаються і через деякий час почнуть робити те, що, те, те, що їм наказує Кремль. Тому ніякої ейфорії не було, ми не вивчили уроки Майдану. Мета Майдану не була досягнута. Російські спецслужби вже на той час вербували людей, і вони почали розказувати про руську весну ще двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Коли було захоплено місто Лисичанськ, за дві години я виїхав і приєднався до Азова. До п'ятнадцятого року на гарячі точки, ну це Маріуполь, оборона Маріуполя, шосте-дев'яте вересня, може хто вже й не пам'ятає, але були штурми зі сторони Виноградного, Широкіна, Іловайськ. Яскравих моментів дуже багато, але вони всі дуже сумні, тому що Азов там було багато і на зараз це молоді хлопці, ініціативні, рішучі і, на жаль, багато на початку загинуло. Відходив так десь два роки, мабуть, мені потрібно було, щоб повернутися до нормального, скажімо так, життя. У снах повертаєшся до тих подій, є тривога, плюс є, тоді відчувалася якась незавершеність цього всього. Займався від настройки ремонтів комп'ютерів, встановленням систем охорони безпеки. Була в нас база відпочинку «Острів» між Лисичанськом та Сєвєродонецьком, кав'ярні, ну, займалися різним бізнесом. Менш стали потрібні якісь е, речі, там, там дорога машина, ще щось. Почав стремитися більше проводити часу з дітьми, з родиною, е, з друзями. двадцять третього лютого це день народження моєї доньки. Е, Все як завжди, прийшли гості, прийшли діти, поприбирались, лягли спати і проснулися від дзвінка е, знайомої подруги моєї жінки. Вона була в Харкові, і на той час Харків вже бомбили самольоти. Ми проснулися, вділися, одягли форму, ми, у нас були вже зібрані речі, скажімо так, тривожні чемоданчики, бо жінка теж військовослужбовець. То я поїхав, долучився до сто одинадцятої бригади, я до ТрО. Місто Лисичанськ на той час опинилося в оточенні. Бої за місто Лисичанськ були в Сєвєродонецьку, Рубіжному, Воєводовка, Привілля. Ворог на той час мав дуже велике преимущество в озброєнні, в артилерії. На кожен наш постріл у них було, мабуть, сто пострілів. Нашої артилерії зовсім не було чутно. Спочатку не, не було ні техніки, нічого. Сама піхота обороняла За рахунок відваги, сміливості. Зайшов додому, останнє вже воно було навпроти мене. Є парк, і в парку є дом техніки, там, де діти займалися творчістю, і він вже був згорівший. Бачив свій район зруйнований, світла не було, нічого не було, тільки старі люди, які ходили по городу в пошуках води. Було літо, але було дуже як, якось здавалося сірим якимось. Все припало пилюка від розривів, все дерева були не зелені, а сірі. Дом, квартира зайшов, щось на, на швидкоруч позбирав. Пам'ятаю, що забрав кота і забрав дитячі медичні картки. Це ж вже в другий раз місто Лисичанськ знаходиться під окупацією, але я розумів, що це буде набагато довше. Ну, в сто одинадцятій бригаді з першого дня і по сей день був спочатку на посаді телефоніст, лінійний наглядач. Потім був командиром автомобільного взводу комендантської роти. Почали шукати юриста. Побачили в моїй особовій справі, що я юрист, і так призначили юристом. Дотримання міжнародного гуманітарного права, порушення зі сторони ворога постійні, це розстріл військово наших військовополонених і застосування заборонених методів та засобів ведення війни. Ми ці, ці факти фіксуємо, подаємо до Києва, і там вже прокуратура направляє до міжнародних судів. Після війни, мабуть, це звичайне цивільне життя. Зразу звільни, звільнитися, перемога, зразу звільнення, родина, діти, дім. І надія на те, що колись ми з сином повернемося додому, знову почнемо ходити по річці, збирати мідій, відпочивати як люди. Я впевнений, що ми повернемося, ніяк інакше бути не може.